А, там був люк, я його не помітив. Ну да, якось тяжко було це не помітити.
Стривай, сталкере. Не стріляй.
Доцент.
Якщо ти по вантаж, то забирай. Він мені нахрен не треба.
Ага.
Це все башка з його тупими ідеями. Я знав, що він десь налажає. Давай домовимось, а? Я все поясню.
Блин, ну поясню давай.
Ну, пояснюй.
Ніхто не мав постраждати. Башка і двоє моїх людей мали підійти до точки заздалегідь і сказати кур'єру, що шах їх відправив забрати вантаж. Але кур'єр, мабуть, що запідозрив. Обмін затягнувся, башка затримався, аж раптом приперлися люди шаха. Почалася мокруха. Сталкере, я просто хочу звалити звідси живим. Я б тобі щось відсипав, та шах нам не платив ні хріна. А, знаю координати його схрону. У нього там крутий ствол, він його спеціально з великої землі замовляв. Бери це, бери вантаж і відпусти мене. Згода?
Блин, ну... Они устроили беспредел. Завалили ребят, которым платили бабки за доставку. У мене в дитинстві був такий ковер <laughs> з оленями, що на стіні в нього ззаді висить. Ладно, пожалію його.